Всім привіт! З вами Роман. Вітаю на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Давно вже з вами не чулися, але буду намагатися знову включатися в роботу та частіше робити для вас контент. Ну і сьогодні разом з вами хочу розібрати testnet від Omni Network. Це блокчейн-платформа, предназначена для з'єднання всіх зведених мереж, що має на меті сприяти бездоганній взаємодії між різними блокчейн-мережами. Інвестовано в проєкт, якщо ми подивимось, 18 мільйонів доларів. Непогані такі інвестори, це Pantera Capital, Spartan Group, тобто два tier-фонди, які інвестували сюди кошти. Також в них вже з'явився свій власний токен, який зараз коштує всього-навсього 7 баксів. Чому кажу всього-навсього? Тому що були часи на лістингу, він коштував і продавався десь там і по 49 баксів. Ну, тобто ціна була досить і досить непоганою. Зараз же вони оголосили, як ви вже бачили, новий testnet Omni Omega, і ми можемо прийняти в ньому участь. Якщо хочете більш детально ознайомитись, що це за testnet та з його інформацією, щоб зараз не затягувати час, я залишу посилання для ознайомлення, ви зможете перейти в Twitter та більш детально ознайомитись з цим testnet. Мене зацікавив цей testnet через те, що ми вже приймали участь в одній з активностей, де реально люди забирали по 300-700 баксів. Якщо подивимось в мій телеграм, я вже приймав участь в одній з активностей по цьому testnet і за також прості дії, де ми витрачали там 10 хвилин, а я тоді отримав 14 монет Omni. На жаль, я його продавав по 24 долари, але ті люди, хто продавав його після того, як отримали, там заробляли досить і досить непогані кошти за, я ще раз повторюсь, за 10 хвилин витраченого часу. Я гадаю, цього разу не буде вже таких великих коштів, тому що може, в майбутньому ця монетка підійметься, коли буде альт-сезон, і ми зможемо там заробити більше. Якщо нам зараз і дадуть, ну максимум, я гадаю, там 10-20 монет Omni, не знаю, що як там буде роздаватись, ну це можливо там 50-100 баксів без проблем ми також зможемо заробити. Тож я гадаю, що можна тут буде прийняти участь і в перспективі отримати там свої 100 доларів плюс. Ну, якщо навіть 50 доларів плюс, то це вже буде дуже і дуже добре. Добре, з цим ми розібрались. Давайте вже перейдемо до самого testnet та подивимось, що там потрібно виконувати. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це перейти на Galxe. Чому на Galxe? Тому що там будуть виконуватись всі завдання. Перший testnet, за який ми вже отримували нагороду, також вони були на Galxe, і всі OAT, які ми будемо з вами отримувати, вони можуть впливати на роздачу airdrop. А тут буде дві кампанії. Давайте перейдемо до першої. Переходимо за посиланням Galxe компанія 1 та потрапляємо на ось цю сторіночку. Дивіться, тут testnet дуже й дуже простий і складного тут нічого немає. OAT ці забираються дуже швидко. Нам потрібно, щоб у нас на балансі був ефір Холеський testnet більше нуля, Arbitrum Sepolia testnet більше нуля, Optimism Sepolia testnet більше нуля, Base Sepolia testnet більше нуля. Ось ці OAT ми вже забираємо, якщо ви виконуєте ось ці дії. І також останнє це Omni Omega testnet монетки, також що були більше нуля. Якщо у вас ці всі монети є на балансі, ви можете просто ось тут буде у вас стрілочка, її натискати, перевіряється і забираєте свою OAT NFT. Тобто, якщо ви виконували до цього часу багато testnet і у вас ці всі монетки є на гаманці, вам просто потрібно натиснути перевірку, і всі ці OAT ви зможете без проблем забрати, без зайвих зусиль, і це все дуже і дуже швидко. Після того, як ви заберете ці монетки, ви зможете виконати ось ці завдання. Також їх просто потрібно поперевіряти, і також потрібно забрати буде ці OAT. Це все виконується безкоштовно, тож якщо ви новачок і у вас ще нічого немає, ви нічого не заробляли, ви також можете без проблем виконувати ці завдання. Ну і в останньому нам потрібно буде взяти тестові токени Omega. Це я зараз також все покажу. Знову ж таки, якщо у вас все є, це добре, ви виконуєте, забираєте OAT і все. Вам тут нічого не потрібно більше робити, ви вже можете переходити до наступної кампанії. Якщо у вас немає цих монет, нам потрібно їх взяти в крані або забріджити з іншої мережі. Давайте почнемо З першого це кран. В мене є кран, на який я залишу посилання. Ви можете перейти і там отримати майже всі монети. Але попереджаю, він в мене не працює, і я знаю, що в багатьох він чомусь не працює. Як це виправити, я не знаю. Тож переходимо за посиланням кран Alchim та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ви зможете отримати Base Sepolia, Optimism Sepolia, Arbitrum Sepolia. Це три монети, які нам потрібні. Саме тут ми їх можемо отримати. Але для того, щоб їх отримати, у вас повинно бути на рахунку в цих мережах по ось такій сумі ефіру. Якщо у вас її немає, то, на жаль, ви цього не зможете зробити. Ну і якщо у вас навіть є, то дуже складно тут зареєструватись. Тобто тут потрібно залогінитись, а щоб тут зареєструватись, в мене постійно вибиває помилку. Якщо вам вдалося тут все зареєструватись, у вас є монети, то ви без проблем зможете взяти ці монетки і не витрачати багато часу на брідж. Якщо ви тут не можете зареєструватись, то ми переходимо за посиланням кран ефір Sepolia та потрапляємо ось на цю сторіночку. У мене цей кран працює дуже добре і він мені дуже подобається, тому що тут багато можна намайнити. Як він працює? Для того, щоб майнити, наприклад, нам потрібно Sepolia. Для чого Sepolia? Хоча ефір Sepolia там не було в завданнях, тому що з ефіра Sepolia ми будемо бріджити в різні монети, які нам потрібні. Що для цього потрібно зробити? Просто натискаємо на наш MetaMask, копіюємо свою адресу. Тут ми вставляємо свою адресу, тут проходимо капчу. Обов'язково ви повинні мати також там 4 бала в Gitcoin паспорті для цього гаманця. Якщо ви не знаєте, що таке Gitcoin паспорт та як його отримати, також залишу посилання, щоб ви могли подивитись, що це таке, та теж собі його отримати. Це дуже важлива річ на майбутнє. Зараз в багатьох навіть кранах він потрібен. Після того, як у вас буде тут Gitcoin паспорт, там 4 бали, вставляєте адресу, проходите капчу та натискаєте Start Mining. І у вас починається майнитись ефір Sepolia. Тут ви можете більше, менше вибирати каналів. Чим кращий комп'ютер, тим більше каналів можете вибирати, тим швидше він буде майнитись. Після того, як ви намайните мінімум 0,05 ефіра Sepolia, ось тут, коли у вас буде 0,05, ви можете натиснути Stop Mining і забрати свою винагороду. Ну, краще намайнити десь 0,1, щоб вас на все вистачило. Після того, як 0,1 намайнили, натискаємо просто Stop Mining, і тут буде claim, ви зможете заклеймити, і всі ці монети вам надходять до гаманця. Після того, як ви намайнили ефір Sepolia, нам також потрібно намайнити ефір Holesky. Для цього ми просто переходимо ось тут, натискаємо і натискаємо по Faucet. А і переходимо до Holesky Faucet. Те ж саме, вставляємо адресу, натискаємо Start Mining. Або переходимо за посиланням в моєму телеграм-каналі тестові Holesky і потрапляємо вже на цю сторіночку. Також натискаємо Start Mining, вони фармляться швидше і це буде займати менше часу. Добре, я гадаю, з цим розібрались. Після того, як ви намайнили Holesky, Sepolia, тепер ми переходимо за посиланням Bridge Monet та потрапляємо ось на цю сторіночку. Дивіться, єдине, що якщо ви перейдете за посиланням, а потрапите не на Relay testnet, а просто на Relay, вам потрібно натиснути More і натиснути Testnets. І тоді ви потрапите саме до бріджу монет, які потрібні для testnet. Ну, головне, щоб у вас тут був testnet. Після того, як ви це все зробили, під'єднуємо наш MetaMask або Rabby Wallet, натискаємо Connect, натискаємо Connect, додаємо. Все, під'єднали. Тут ми вибираємо наш ефір Sepolia. Тут ми вибираємо, наприклад, OP Sepolia, Optimism Sepolia. А тут ми вводимо, наприклад, там 001, натискаємо Bridge, підтверджуємо нашу транзакцію. Зараз, друзі, не можу підтвердити, тому що в мене замало газу. Я вже собі пообміняв. Ну, тобто, підтверджуєте тут транзакцію, і у вас проходить bridge і бріджаться монетки. І так ви робите з кожною монеткою. Ну, наприклад, якщо ви намайните 0,1 ефір Sepolia, то вам там можна буде по 0,01 монеті забріджити всі мережі. Нам буде потрібно саме тут Optimism Sepolia, а потім нам потрібно буде Arbitrum Sepolia, ось цей. Потім нам потрібно буде Base Sepolia, ось цей. І все. Holesky ми намайнили в попередньому крані, і зараз ми також ще заберемо монетки Omni Omega. Після того, як ви все забріджили ці монетки, почекали, знову повертаємося до нашого testnet, ну, до завдань виконання, і перевіряємо те, що ви взяли. Ось вам потрібно забріджити ось ці буде три монетки, а ось це ми будемо фармити Holesky testnet. Ну і щоб виконати останнє завдання, ми переходимо за посиланням тестові Omni Omega та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми вставляємо наш гаманець та натискаємо Fund. Так як я вже вчора і сьогодні брав, то я зможу тільки завтра.
Без проблем вже в 2 дні підряд брав ці монетки і все зараховувалось без проблем. І знову ж таки переходимо до нашого завдання і ось тут підтверджуємо. Також підтверджуємо ці всі завдання і забираємо всі наші OAT. Після того, як ми це все забрали, ми виконали це завдання. Це дуже добре. Переходимо за посиланням друга кампанія на Galxe та потрапляємо ось на цю сторіночку Mochi Party. Що нам потрібно зробити? Знову ж таки, те, що ми вже тут виконали, також ми тут перевіряємо ці всі монети. Ми взяли Arbitrum, Optimism, Base, Ефір Холески і Omega. Це перевіряєте та забираєте. Наступне завдання: нам потрібно буде лайкнути твіт, зробити ретвіт, підписатись. Потім ось тут нам потрібно буде залишити фідбек. А після того, як зараз я покажу, де грати, ну тобто не грати, а тут потрібно буде ставити ставки, вам потрібно буде оцінити додаток там від 1 до 10, потім написати, яка вам функція найбільше сподобалась і що б ви хотіли додати. Я не буду казати, що я там писав, вам потрібно буде від себе щось придумати та написати. Гадаю, що впливати нічого воно не буде, а нам головне забрати цю OAT. Тобто від себе щось напишіть, ну не потрібно там матів писати, а щось там напишіть. Ну, я гадаю, ви впораєтесь, складного нічого немає. І ось тут нам потрібно буде перейти до їх Діскорду, верифікуватись, і все. Ви отримаєте роль Members в BRKT Discord. І після того, як ми виконаємо ось це завдання, також заклеймимо, ми переходимо до останнього, і вони в нас щоденні. Так, ця активність в нас буде щоденною. Якщо хочете, можете робити, якщо не хочете, можете не робити. Ми тут будемо забирати поінти. Не знаю, на що ці будуть поінти впливати, але по можливості краще виконувати, тому що, ну, дійсно, попередні нагороди були гарними. Але ж знову є ризики. Наприклад, той же NFP Prompt, який роздав досить непогано, зараз вже більше чим півроку нічого не дає, але люди вкладували кошти і зараз не знаємо, чи буде другий етап винагород, чи ні, ніхто не знає. Але це все безкоштовно, тут ви тільки витрачаєте час. Що нам потрібно тут зробити? Тут нам потрібно зробити 3 ставки в грі, а тут нам потрібно зробити 2 золоті ставки в грі. А в якої же грі це потрібно робити? Переходимо за посиланням гра BRKT та потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут нам потрібно буде ставити ставки на різні події. Для цього натискаємо Get Started, вибираємо MetaMask або Rabby Wallet, натискаємо далі, натискаємо підтвердити. Добре, під'єднали наш гаманець і натискаємо Join Competition.
Потрапляємо ось на цю сторіночку. Обов'язково після того, як ви сюди потрапили, нам потрібно вибрати ось оце, тобто Omni Omega мережу. А після того, як ви її виберете, тільки потім ми можемо йти і робити наші ставки. Дивіться, за золоті нам потрібно дві ставки золотих робити. Ось таким чином виглядають золоті, але вона тільки одна. Тобто ми її зараз тільки одну зможемо зробити і виконати перше завдання. Тож не завжди буде можливість виконувати всі завдання. Для цього натискаємо Join. А потім тут ми дивимось, ну, наприклад, ось це натискаємо, неважливо. І натискаємо ось це. Так, друзі, трішки у мене щось підвисло. Дивіться, ось тут ми можемо вибрати любу ставку і потім натиснути ось тут, щоб воно проголосувало. Але в мене чомусь воно підглючує. Добре, неважливо, давайте покажу на іншій ставці. Давайте повернемось до наших всіх ставок. Добре, ось дивіться, після того я ось тут, наприклад, голосував, у вас буде ось такий напис, якщо ви проголосуєте і якщо все буде добре. Ну, давайте виберемо, наприклад, ось цей. Натискаємо Join. І обов'язково, щоб все в нас було в мережі Omni Network. Якщо у нас тут буде просити змінити мережу, то ми виходимо і вибираємо іншу ставку. Ну, наприклад, давайте поставимо як всі, ось тут, і ставимо на перемогу. Після того, як ви вибрали ось це, натискаємо Bet for Omni. Підтверджуємо нашу транзакцію в MetaMask або в вашому гаманці, натискаємо підтвердити та чекаємо, поки напише, що ваша ставка прийнята. Транзакція пройшла наша. А все, як бачимо, наша ставка прийнята. Закриваємо. Дивіться, якщо у вас не буде закриватись, інколи підглючує це, ви просто оновлюєте сторіночку і все добре. Повертаємося. Так, давайте оновимо сторіночку, щоб воно в нас показало, що я проголосував. Так, Get Started, відвалився трішки наш гаманець. Буває таке, все в тестовому ще режимі. Натискаємо Join Competition і бачимо, що. Ось є ставка моя. Дві вже сьогодні зробив, і давайте зробимо третю. Знову натискаємо Join. І от, якщо ви бачите ось такий напис, ми тут нічого не робимо, нам це не цікаво, нам саме потрібно робити Omni Omega всі ставки. Тож ці інші ставки нас не будуть цікавити. Почекайте, я зрозумів, чому нам потрібно вибрати Omega, потім у нас будуть всі доступні. Тобто звертайте увагу, щоб тут завжди була Omega. Натискаємо знову сюди, натискаємо, наприклад, сюди і натискаємо Winner. І натискаємо підтвердження. Знову підтверджуємо в нашому все гаманці. Натискаємо підтвердити. Все, також виконали. Закриваємо. І, друзі, повертаємось. Давайте спробуємо ще за золоту проголосувати. Почекаємо, чомусь вона підвисає у мене дуже дико. Ні, тут якісь проблеми, але ви також в себе спробуйте, виберіть будь-який результат. Я буду вибирати там, де більше, і потім натисну проголосувати. Хоча, якщо у нас більше немає золотих, то нам сьогодні вона, в принципі, і не потрібна. Головне проголосувати сьогодні за три ставки зробити, щоб зарахувалось завдання. Добре, після того, як ми зробили три ставки, давайте повернемось на Galxe та перевіримо наші завдання. Добре, повертаємось і перевіряємо наше перше завдання. Як бачимо, ось у нас таймер є 11 годин, ще ми можемо його виконувати. Після того, як виконали, натискаємо Claim. І ось так кожного дня заходимо, робимо ставки на три події і забираємо ці поінти. Я гадаю, все ж таки вони будуть на щось впливати. Інколи перевіряйте, щоб було дві золотих, і також ми ці поінти могли забрати. Але 2 дні я дивлюсь, золотих ще не було, дві, тільки одна. Тобто, можливо, в подальшому будуть додавати якісь інші дії. Ну і на цьому все. Дії прості та досить швидкі для виконання. Якщо у вас монети були всі ці, у вас все добре, все швидко пройде без проблем. А я вважаю, знову ж таки повторюсь, що таких великих коштів ми вже не заробимо, ті 300-700 баксів, але якщо навіть 50 плюс баксів ми отримаємо за цю просту активність, як ви бачите, то це вже буде досить і досить непогано. Якщо є можливість зробити декілька аккаунтів, то вам буде плюсик, якщо роздадуть на кожен аккаунт. Друзі, по всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я і буду вас чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!